У лютому Міністерство оборони України оголосило про створення добровольчих штурмових бригад «Гвардія наступу». Сьогодні до їхніх рядів стають тисячі небайдужих українців, адже час повертати своє. Укрпошта ж випустила нову поштову марку, присвячену саме цим людям.
Сьогодні, дев'ятого травня, вводиться в обіг та вважається дійсним до оплати послуг поштового зв'язку у всіх відділеннях зв'язку поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу».
Спецпогашення поштового блоку відбулось сьогодні і у Житомирі. Тираж марки – двісті тридцять п'ять тисяч примірників.
Номінал кожної марки F двадцять три гривні, вартість блоку шістдесят дев'ять гривень. До марки випущено конверт першого дня, немаркований художній конверт та три художні картки. Автор – заслужений художник України Олександр Охапкін.
На марці зображені бійці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби та Національної поліції, у складі яких і формуються штурмові бригади. Вони ж ті, хто наближають перемогу. Тож на пошті мріють, аби наступна марка була саме на цю тему.
Подякувати Укрпошті за цю фантастичну роботу, яку вона проводить. Це великий внесок, моє глибоке переконання в перемогу. Це підняття бойового духу. Але я от казав вже Дмитру Йосиповичу, що дуже хотілося б, щоб ми скоріше вже переможну марку останню погасили і перейшли якось, да, відсвяткували і перейшли до мирного життя.
Відсвяткували.
Це таке от особисте бажання, я думаю, що це бажання всіх наших е, українців.
Щиро вдячні нашим Збройним силам, Національній поліції, Національній гвардії, прикордонним військам України і віримо в нашу перемогу.
Відсьогодні придбати поштовий випуск «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» можна у кожному відділенні Укрпошти та в онлайн-магазині. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.